Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся, стій січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, тихими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Дякую, дякую. Це був Юрій Баранок, і дякуємо вам за участь. Організаторами виставки виступили бібліотека Чижевського, Андрій Фоменко, психолог центру «Ветеран», і безпосередньо пані Анжела Непочатова. Вас прошу, будь ласка, пані Анжела і Андрій, сюди біля мене ставайте. І до вітального слова заступник начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Катерина Колтунова, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Вітаю винуватців цієї сьогоднішньої зустрічі. Ми вже встигли поспілкуватись з пані Анжелою, і які думки маю з приводу того всього, що дух української жінки, він неймовірний, він сильний, він стійкий, і сублімувати свої переживання, свою тривогу і дійсно похмурі, складні думки, страх в прекрасну творчість, не маючи освіти, не маючи фаху, а маючи душу, маючи бачення, це неймовірно. І для таких справ потрібні провідники. Дякую Андрію, що знайшов, що саме було потрібно пані Анжелі, і це про взаємодію і про системність, бачачи проблему, маючи фах в психології, розуміючи складність цієї проблеми в наш час, адже у пані Анжели безвісти зниклий син вже 2 роки, який добровольцем пішов на війну. 14 березня ми відзначали День добровольця. І відчуття невизначеної втрати і відчуття надії, яка постійно кожен день живе з пані Анжелою, живе в її серці, це дуже сильна енергія. Вона може бути як конструктивною, так і деструктивною. Зараз ми бачимо приклад конструктивної енергії, неймовірні роботи. І я бажаю, щоб у вас з'явилися якнайскоріше ваші крила, з'явилось ще більше світлої, теплої енергії, і ви змогли перейти на високий професійний рівень, адже такі роботи, вони заслуговують того, щоб їх бачив весь світ. Це надихає, це дає приклад для інших наших жінок та матерів, які чекають, які сподіваються, які мають надію. І це для багатьох може стати світлом.
Тому дякую вам за те, що ви наважились. Дякую, Андрію, що ти фахово, покроково провів Анжелу цією стежкою. І, ну, це вже наша системна робота. І ти вчиш сьогодні дуже символічно, що запускається школа кризового консультанта, де психолога, так, де Андрій буде передавати свої знання.
Психолога.
Ми дуже багато працювали над тим, щоб це стало можливим. І з кожним таким етапом ми розуміємо, що ми рухаємось в правильному напрямку. І дякую вам за те, що ми сьогодні бачимо. Це неймовірно, пані Анжела, пишаюсь вами. Пам'ятаю, я вас дуже чітко запам'ятала, коли зайшла в центр ветеран, ви сиділи на стульчику і дуже сильно доказували, що не може він, що не могло так статися і що, ну, ви вимагали справедливості. Дякую, Андрію, що ти знайшов ті гачки, де можна відчувати цю справедливість хоча б від тих людей, які поряд.
Сьогодні ми презентуємо виставку людини, яка рівно рік тому взяла в руки пензель і фарби, і це дуже важливо знати в контексті того, що вона займалася майстер-класами з YouTube-канала. І чому це так відбулося, і як це все сталося.
Для мене трошки такий хвилюючий момент, да? Тобто, і я просто згадав, як це було. Окей, я розкажу. Ми були в пошуці насправді. Це завжди для мене кожна історія мого пацієнта – це дуже щемливий такий тонкий момент. Немає ніякого шаблону, який би мене спонукав діяти завжди однаково, і тим більше, коли людина відкривається і дуже багато щирих речей від серця говорить, там, знаєте, душевних якихось своїх мрій, бажань озвучує. І ми спочатку говорили про рослинництво дуже багато. Так? Нічого не плутаю. Потім ми вирішили, що один канал сприйняття, в якому постійно перебувала пані Анжела, він обтяжливий, постійно бути в стані очікування дуже складно. І ми вирішили, що таких каналів може бути кілька. І ми вирішили думати про те, яким чином ці канали, куди вони будуть нам вказувати, що ми будемо через них бачити. Ви бачите результати того, що ми побачили разом в цьому каналі. Я був першим, хто бачив ці роботи. Для мене це також дуже, знаєте, такий щемний момент, тому що зі мною ділилися цим всім. І коли я вперше побачив експозицію, я показав роботу, яку я не бачив. Це було в постійному такому нон-стопі. І я зрозумів, що це чудовий досвід, щоб його висвітлити для інших людей, які потребують, які шукають, Сенсів в тому, щоб далі залишатися стійкою, впевненою і щоб чекати. Чекати важко. Ніхто з нас не любить не чекати, не доганяти, тим більше, коли це стосується близьких людей. І щоб були сили чекати, нам потрібні ресурси. І оцей канал, який перетворює дійсність от в такі шикарні роботи. Я дякую пані Анжелі, вона дозволила це зробити.
Мистецтво має таку силу, що насправді пані Анжела відрізняється від багатьох. Бути таким позитивом до суспільства, яким є пані Анжела, це все-таки подолати треба велику частину якогось особистого горя і зрозуміти, що потрібно суспільству. І це приклад, і вам дуже дякуємо вам, пані Анжела. До слова запрошую Сумарову Наталію Вікторовну, доцент кафедри соціальної гуманітарної дисципліни.
Донецького державного університету.
Дякую, дякую.
Арт-терапевт.
Я психолог і арт-терапевт, тому сьогодні я хотіла б сказати свою точку зору з того, що взагалі відбувається. Ми набуваємо нового досвіду, ми переживаємо втрати. Найскладнішою є наразі невизначена втрата. Ви гарний взірець того, що життя варте ради життя. Арт-терапія нам показує, що це дієвий доказовий метод. І те, що відбулася така трансформація, сублімація дуже складних емоцій, переживань і почуттів уже в творах мистецтва, це говорить про те, що життя продовжується, і такий дієвий метод, який знадобиться ще не одній жінці, дитині і всім, хто чекає і хто втрачає. Арт-терапія – це про те, що психіка з нами не говорить словами. Арт-терапія – це про те, що психіка з нами говорить символами, кольорами, малюнками, музикою і мистецтвом. І неважливо, що ми намалюємо. Можливо, це буде якась крапочка, можливо, це буде якийсь чорно-білий малюнок. Але це буде про емоції, про переживання, про почуття. Щоб вони не соматизувалися, не застрягли в тілі, в душі, вони мають певний вихід. І це говорить про те, що трансформація відбувається. Це дуже гарний приклад того, що ми можемо і будемо організовувати групи взаємопідтримки за допомогою арт-терапії. І ви будете тим бездоганним взірцем, який показує, яким чином ці емоції на папері за допомогою фарб можуть відбуватися у такій формі.
Дякуємо.
Дякую, пані Наталія. Вітальне слово психолога Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Кіровоградської області пані Євгенії Погрібна, будь ласочка.
Дякую. Пані Анжела, з вами я познайомилася дуже-дуже нещодавно, але ви знаєте, ця людина зразу відкрилася мені, і я була надзвичайно вражена її глибиною душі, її розповідями, її думкою та її емоціями. І коли я зайшла сьогодні сюди, побачила цей простір, ці картини, я тут побачила душу насамперед. Бо що у нас найголовніше, це те, що знаходиться у нас ось тут. Душа і серце. Ваше серце надзвичайно велике, і воно змогло витримати той біль, той негатив, який є і який залишиться до певного моменту. Але це круто, що ви його викладаєте саме в картини. Хочеться подякувати вам. І це як приклад ще того, що потрібно звертатися завжди за допомогою. Тому що є момент, коли ми самостійно справитися не можемо. І нам потрібен такий провідник, який допоможе, який наштовхне, підкаже. Здавалося, просто пензликом малювати, але це ви виражаєте свої емоції і позбавляєтеся від негативу. Дуже заохочую всіх, щоб зверталися до спеціалістів за допомогою і знаходили себе. І дякую вам, пані Анжела.
Тепер вже можу без підглядки запропонувати слово пані Тетяні Бородіної. Будь ласка.
Я дуже рада, що доля зводить мене з надзвичайними людьми, з неймовірними людьми по життю. Так було вже не раз. І точно так само мене доля звела з пані Анжелочкою. Коли ця жінка прийшла до мене вперше, я чесно вам скажу, я дивилась на неї і думала: Господи, людино добра, від вас можна підзаряджатися і від вас можна брати не то, що брати енергію там собі, а брати енергію на добро і використовувати її, цю енергію на добро. Крім того, що талановита людина у творчості, має ще дуже-дуже добру душу. Вона підтримує дуже багатьох своїх посестер, які зараз опинилися в такому самому становищі, як і пані Анжелочка. І це, ну, говорить про людину дуже багато. Це Я раджу всім слідкувати за її творчістю, бо, напевно, років так через декілька ми всі будемо казати, а ми були на першому <laughs> показі картин цієї художниці. Я бажаю від душі, щоб це дійсно так і було. Дуже дякую бібліотеці Чижевського за те, що підтримуєте такі проекти.
На завершення надаю слово нашому креативному реформатору, директору бібліотеки Чижевського Валентині Григорівні Животовській. Прошу вас, Валентина Григорівна, вас до слова.
Ми всі хвилюємося завжди в такі часи. Здається, що кожного разу це робиш і вже повинен звикнути до відкриття і виставок, і презентації, але завжди переживаєш, тому поруч з тобою люди, яких ти поважаєш, яких ти любиш, в яких ти віриш, і завжди хвилюєшся. Я дуже вдячна, пані Анжело, що бібліотека стає для вас теж домівкою, як для багатьох людей, які живуть в цьому місті, в цій області, тому що ми змінюємося постійно, в усі часи. Ви бачите, як ми стали сьогодні відкритою такою площадкою, культурним центром. Ми стали домівкою для родин з дітьми, які переїхали в наше місто, в нашу область. Ми відкриваємо за допомогою благодійного фонду «Безпечне майбутнє» і ЮНІСЕФ, ми відкриваємо і дитячу точку «Спільно», і батьківські клуби. І сьогодні в нас відкрилася школа кризового психолога. Тобто, ну, бачите, такі різноманітні, ніколи не думала, що в бібліотеці будуть надавати психологічну і психосоціальну підтримку. Але сьогодні ми це робимо. І я вдячна вам сьогодні, багато хто з вас присутній на відкритті цієї виставки, що ви з усієї області приїхали, щоб навчитися у цій можливості вірно надавати допомогу людям. Тому що інколи вона буває різною, а ми повинні розуміти, як це треба робити. І от, пані Анжела, дійсно, я 100% впевнена, що ваша мрія, саме заповітна, вона відбудеться. І колись ви зайдете в бібліотеку разом з сином. А ця виставка теж така довготривала. Я в неї вірила, що вона відбудеться в нашій бібліотеці. Ви знаєте, що багато, вже майже 2 роки ми працюємо таким девізом «Можливості як на долоні». Тобто це ваші можливості. Сьогодні ми з радістю з вами розділяємо цю радість, що воно відбулося. І знаєте, у нас багато ще таких мрій з пані Анжелою. Ми думаємо, що ми зробимо такий клуб для жінок, ну, які б могли би себе реалізувати через таку арт-терапію. І пані Анжела вже майже погодилася на те, що вона це буде робити хоч би раз на місяць. Ну, а можливо, це буде частіше, тому що на сьогодні це дуже важливо для жінок і взагалі для родин з дітьми. І от я думаю, що це буде дуже, дуже класно, а ви кожного дня будете брати цей келих і думати про те, що можливості як на долоні, що ви разом з бібліотекою. І ще тут іще один подарунок, тут блокнот з ручкою, я думаю, що ви ще почнете писати вірші. <laughs> Дякуємо вам, дякуємо, що ви сьогодні разом з нами. Дякую.
Дякую, пані Валентина. І хочу додати, що сьогоднішня виставка це приклад не концептуального авангардного мистецтва, не реалістичного мистецтва. Це приклад перевтілення, переплавлення якихось речей з душі в мистецтво. І це важливо, що такий приклад є. Взагалі-то їх не дуже багато, взагалі-то їх майже немає. Взагалі, пані Анжела фактично серед одиниць, які це роблять, які змогли це зробити.
Увага всім! Оголошена повітряна тривога. Повітряна тривога.
Тому всіх вітаю, вітаю пані Анжелу, даю їй слово.
Всім негайно спуститися в цокольне приміщення бібліотеки.
На вам слово.
Доброго дня. Ну, чесно, я хвилююся. Готувала промову, але тут уже за мене все сказали. Ця виставка відбулася завдяки роботі з психологом. Рік тому ми познайомилися з Андрієм Фоменко, який мені дуже-дуже допоміг. Мені було дуже важко. Якою би я сильною себе не вважала, але потрібна була допомога. Пропрацювавши місяць зі мною, було задано таке питання: а що зараз більше всього хочеш? Я говорю, малювати. Ну, що заважає, малюємо. Ну, спочатку це було просто такі дитячі спроби. Я з дитинства, чесно говоря, творча людина, малювала, якісь поробки робила. Мені це все було до вподоби і робила це все з душою. Спробувала малювати. Поступово пастельна крейда, акварель, спробувала акрил. Я акрилом малювала просто в альбомах для себе, дивилася, як воно в мене все вийде. А потім стало цікаво, як воно буде на полотні. І вже набралася певна кількість робіт, я Андрію показую, і опять-таки з його легкої руки, а давайте зробимо виставку. Ну, давайте. Завжди в житті, навіть в такому віці, як я, ну, приходиться щось робити в перший раз. Ну і в перший раз в моєму житті відбулася така виставка. Мені дуже приємно. Дякую всім, хто сьогодні тут є присутнім. Дякую за добрі слова, за побажання. Ну, чесно, емоції переповнюють, тому <laughs> дякую. Дякую всім, насолоджуйтесь виставкою. Критика сприймається. Ну, я сподіваюся, що в подальшому в мене з'явиться вчитель, який дасть мені ту базу знань, якої в мене не вистачає. Бо в мене так вийшло, як я сміюся, що я з першого класу перескочила в 10-й екстерном, а поступати вище, а в мене не вистачає знань. Тобто я дуже хочу, щоб в мене з'явився той вчитель, художник, який дасть мені ті знання, ту базу, яка потрібна. А для неї в мене, чесно кажучи, мрій, планів, фантазії вистачить. Тому сподіваюся, якщо все буде добре, через деякий певний час, може через рік, Запрошую ще на одну виставку.
Виставка присвячена захисникам України. І сьогодні ми теж дякуємо нашому протиповітряна оборона, яка зараз, прямо зараз під час тривоги нас захищає. А наші пожарники кажуть, що треба ховатися. То зараз на завершення виставки повідомляю, що ми всі зараз спускаємося в актовий зал і продовжуємо працювати.